Так, перший курс. Увага всім! Ми вже тут зібралися, сьогодні якраз п'ятниця і можемо вже, в принципі, виїжджати. Зараз все ж таки будемо виїжджати. Ви все ж таки в Базель, але то директорка не має знати, тому їй нічого за Базель не нагадує. Бо як вона дізнається, що ми їдемо в Базель, нас вона не пустить. О, вона йде вже. Тихо. Так, перший курс. Увага! Ми зараз, тобто ви знаєте, що ми, ви їдете зараз в Австралію. Маєте вкрасти одного кенгуру, щоб ходив по нашій школі. Так от, у вас все ж таки є на це тільки два тижні. І якщо ви це не принесете, не зробите мені за два тижні, кожного буде виселено до школи. А вчителів, навпаки, буде казнь. Тобто смерть. Все, починайте. Я контролюю процес. Давайте, валіть, бігом. Так, тоді перший курс. Ідемо. Так, перший курс. Ми вже йдемо на посадку, тому йдемо на посадку. Окей, окей.
Окей, окей.
Ну нарешті ми вже приїхали, хлопці. Саме так, керівнику. О, хлопці, радий вас зустріти. Ви в нашому місті Базель. А в мене до вас одне питання. А що вам від нас потрібно? Я екскурсовод в Базелі. І я все ж таки вам маю показати місто Базель. Скажіть мені, будь ласка, куди вам потрібно? А ми все ж таки маємо знайти базу злого короля Базеля. Я все зрозумів, то вам треба їхати до району Німеччини. Вам треба буде проходити кордон і таке інше. Все ж таки вам треба буде їхати трамваєм, автобусами. Звичайно, що це не безкоштовно. сімдесят три гривні за проїзд. А ще, якщо хочеш цілий місяць їхати безкоштовно, плати триста п'ятдесят євро. Місяць.
Ого, скільки проїзд коштує, нічого собі. Я! Це сімдесят три гривні. І це тільки за одну годину і за одну людину. Тому платіть, будь ласка. І я буду контролювати ваш рух, щоб ви могли заїхати до свого місця, куди вам потрібно. Тому, будь ласка, їдемо. Вже сідаємо на базельський трамвай. Цей маршрут номер триста вісімдесят чотири. Сідаємо. Мамма мія, ти мені той спокій дасиш? Я привів нових туристів в місто Базель. Це чудово! Тому завези їх, будь ласка, до своєї наступної кінцевого маршруту номер триста вісімдесят шість. А якщо ноль, то я тобі, то я скажу всім, що ти куриш на роботі трамвая. І я всім розказую, який ти нечемний. То я зараз буду виїжджати, все. Так, хлопці, люди, заходимо на трамвай, бігом.
Коли приїхали в Німеччину?
Я тобі щось кухар неясно сказав, чи що? А ну, приготувати мені салат Цезар. Зрозумів мене? Якщо не приготуєш за п'ятнадцять хвилин, тобі капець буде, я тобі сказав. Я тебе розстрілю. Так, доброго дня, можна в офіс, будь ласка? Можна? Доброго дня. Які до тебе скарги прийшли на цей район? Я не зрозумів. Ні, в мене просто питання за чари. Ах ти за чари вже заговорив він. Так во, якщо ж щось будеш діяти за чари, то тебе буде розстрілено. Зрозуміло? Тебе буде повністю розстрілено. Зрозумів? Так, доброго дня. Король Базеля. Я кому сказав без окулярів? Розстріляти! Доброго дня, король Базеля. Солдат номер сто тридцять вісім. Пояснити їм, що все ж таки вони зобов'язані тепер стати військовими, так як вони війшли незаконно в мій дім. Зрозуміло? Слухайте, хлопці, а ви з якої взагалі області? Ми взагалі то з Львівського поліцейського курсу. Так во, хлопці, якщо все ж таки ви з Львівського, а я з Миколаїв... А я з Миколаївського курсу, поліцейського курсу, але він став теж бандитським. Він став бандитським. У вас став бандитським чи ні? Так, у нас те саме бандитський курс. І ми маємо замінити його на поліцейський курс знову. Зрозуміло, зрозуміло. Коротше, хоч і завтра будемо нищити того, того короля Базеля, бо тому що зараз вечір. І якщо ми нам знищимо, то нам треба буде зразу втекти. А вечір так не можна, тому треба буде завтра зранку постаратися це зробити. Добре, робимо це. І ми зможемо отримати адресу Е, Короля злих чарів, який це все робить. І зробив він майже вже аж тисячі, навіть десять тисяч, навіть сто п'ятдесят три тисячі людей зараз злі з цих чарів. Вам пістолети такі самі видадуть, і завтра ми будемо його стріляти. Ну, все зрозуміло, готуємося до завтрашнього дня.
Наступний шостий день.
Слухайте, вставайте бігом. Боже. Слухай, що ти хочеш? Коротше, вставайте, будь ласка, зараз йдемо вже вбивати. Зараз. Коротше, у вас пістолети є що? Щоб його вбивати? Йдемо вбивати, коротше. Треба раніше. Не ранок, бо нас точно замітять. Нам треба швидко це зробити, взяти там. Він ховає там адресу. Від всіх цих королів ховає адресу. І ми візьмемо його книгу та втечемо в Париж. І дізнаємось його адресу. Тому вставайте, нам треба раніше. Та встаю я, хлопці, встаю. Так, перший курс, встаємо, бігом. Будемо зараз їхати вже в Париж. Давай. Ось три тисячі п'ятсот тридцять три овечка. Ось три тисячі п'ятсот тридцять чотири. Так, хлопці, там якась книжка впала. Я маю подивитись. А? Боже, хлопці, тікаємо. Що нас співають, то нам буде кінець. Ми біжимо, щоб не був кінець.
Увага! Підійти всім, абсолютно всім, хто знаходиться на території замку Базельського. Підійти всім.
Так, усім доброї ночі. Воїни. Вбили нашого любимого короля Базиля. Тому буду королем я. Це стовідсотково. Тому я маю право вдягнути ту саму шубу, яку ніж наш президент. Тобто король Базиля. Я був заступником, тепер я король Базиля. Все ж таки в нас буде ж тимчасово один заступник Базиля, нікого я поки не назначаю.
Але це не чесно.
Тепер у вас, воїнички, будуть нові правила. Зараз я вам скажу. Перше, тепер ніякої зарплатні від мене. Я не видаватиму вам зарплату, оскільки ви не е, знайшли тих, хто вбив нашого короля Базиля. Я тепер король, я тут вирішую. Ніякої зарплатні вам. Ніяких харчів, тільки один. Ну, коротше, одні харчі на весь день. Раз, один раз на день я вас буду годувати. Зрозуміло?
Так ми ж всі голодні будемо.
Якщо ви помрете, мені це буде все одно, зрозуміли? І ще одне. Більше ви не зможете ні звільнитися з цієї роботи, які ви зараз, ні виїхати взагалі з території Базеля. З цього району. Вас більше нікуди не пустять. Це новий закон.
Для вас всіх інших випустить. Але нам треба їх спіймати. Хто вбив? Признавайтесь. Так, ну стояти не руш. Президент Німеччини. Так о, за мною бігом. Саме король Базеля. Слухай, якщо ти думаєш, що якщо ти перевдягнувся і думаєш, що казні не буде, то я тобі казнь зроблю. Бо я тут король. А я тобі двадцять три роки зараз видам. Так, а ну, всі свої монетки зібрав з цього дому, тобто з цього замку, напевно, і звалюєш мені машину, я тобі сказав. Якщо ти думаєш, що я не головний, то я самий головний, я президент Німеччини, якщо ти не знав. А ти знаходишся на території Німеччини і керуєш незаконно. Зрозуміло, зараз за мною машину або казнь теж буде. Хто? Президент Німеччини? Це супер, йду, я йду. Боже, та то майже, та то троюрідний брат мого батька, боже, іду, я йду, боже.
Кінець п'ятої серії, далі буде. Щось пов'язане з дитячим Євробаченням з Францією може бути.
Que plus rien n'arrête, dis-moi toi ce que t'imagines. Chante-le à tue-tête, passe le message à ta voisine. Hey, moi je suis prête. La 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 la, j'imagine. La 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 la, j'imagine. La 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 la, j'imagine.